Всім привіт! Хто хоче бавитися глиною, заходьте. Будемо місити галамуц.
Глиною з пісочком.
Хто знає, що таке галамуц? Як він міситься? Я знаю. Ми місили. Гору вкладали в хліві над худобою. В хаті гору вкладали глиною, галамуцами.
Може, поки йдемо глянемо там все. Що треба? Цегли чи що? Ідемо подивись, бо мені треба в тебе запитати, як його
О, палка теж хоче мішати.
Оу! О! Мішається раствор один до двох. Казав Ігор, або один до трьох. Ну, бачу, один до двох буде. Глину розмішати, щоб грудочків не було. О.
А ногами не мішати?
Га?
Ногами не мішати?
Ну, якщо галамуців місили, то багато місили, то ногами місили. Нас там он на углу хати глину копали з горбка. Ось і січку різали, носили, глину, воду ляли, ногами місили січку.
Угу.
І тоді брали ті замішані галамуци і на гору габлями викидали. А я на горі вкладала і гарно загладжувала рукою. Вся гора в мене глиною вложена.
Ну, це я знаю. <laughs>
Так, щось таке то. Ось так. Багато було.
Однорідна маса.
Було багато людей. Сусіди все прийшли, місили ту глину. Вже їх нема, ті, що були. Місили і галамуци робили з глини. Вроді баба Нінка чи баба Катерина, нібожка, царство небесне. Їх тако викручувала, такими вони були файні. І шур до гори, шур до гори. Їх. Отак. Так що було діло.
Майстри галамуців.
Так. Ну, коли ж хати з, з галамуців, ну, з глини робили, глиняні хати.
Ну.
Також так само.
Там ті глиняні хатки вже суняться, видно, що вони всі з глини. Котик теж допомагає.
Зате вони тепленькі зимою.
Ну, ці теж не холодні, але просто.
Ні, ну але ж все одно вони низенькі, тепленькі, вальковані, казали. Валькована хата.
Добре, тоді ти вимішуй. Так, сипемо пісок.
Води треба.
Будемо бавитися з пісочком. <laughs> Прикольно шумить.
Це дуже багато. Тут трошки є.
Так, пішло друге відро. Ще може глини чуть досипати, якщо буде зарідке.
Намісимо на, на всю гору галамуци будемо робити.
Так, щоб добре ліпилося. Оп-оп-оп. Зараз буду сидіти бавитися ними.
Жирно дуже, не?
Га?
Дуже жирно.
Мені здається, який самий пісок.
Як це жирне.
Ти береш в руку, ти дивишся на те, як їсти маєш, ти що ти не бачиш, що жирне, що пісне.
І так, що вийшло.
Ось таке. Все.
Що я накинув?
Готово.
Оце бачите, що вони роблять.
Так, ті виймати, чи хай буде.
Як, як тобі треба? Їх можна виняти, вони.
Ну їх треба, бо потім.
Тоді, тоді дай я вийму.
Бачите?
А потім ти як верх зробити, ти
Я знаю як.
Розбирають і
їх поставиш
Да, вон, я ж верх стояв, я їх туди запихав.
будуть плитку ложити тут. Дверки міняють.
чи вперед їх, а потім як тобі ліпше? Вперед їх?
Ну, по суті, логічніше б їх сам вперед, а тоді вже наверх.
Ну то все. То виймай вперед.
Давай я вийму.
Штукатурим. Все.
Іван з Ігорем працюють в хаті, а ми на дворі з Наталією.
Оп.
Ми робимо свою роботу, а вони свою.
А, через низ.
Так що ось таке то. Тут має бути плитка
А, це ж тим підпирається.
положена.
Оп, во.
Тут був кафель, кафель прибрали і хочемо плитку положити. Що ти вже зробив? Вже пальця вдер.
Так.
Ось так. Так, ось так дверки вставили. Ну, тут ще ніц не робили.
Ось так. Ще рушта поставити. І усьо, і вже грубка буде зроблена. Тоді обліпити, пощекатурити і плитку положити. Ось така робота зроблена. Ну, а вже як зробимо, яке воно буде все, тоді я вам покажу. Та й такі то справи. Ось так. Ось так гарненько працюємо. Так! <laughs> Так, ось що мій Ігор робить. Питали, що робить, бачите? Щекатури клеєм. Тут сітка прибита, бачите? По сітці, а потім буде ложитися плитку. Це висохне. Ось так бавляться, бачите? Тут ще не положене, а тут вже по, понакидав. О, працює, я обезжирила тим, побризкала біленьким. О, а тепер вони працюють. Так, щось таке то. Ось таким ми займаємося. Так, мої хлопці працюють, ложать плитку. Ну, вже як положимо, тоді я вже вам покажу, який у нас вийшов результат. Зразу витирають, щоб не була грязна, бо потім, як засохне, хоч зубами гризе, гризи.
Як у дверки забув. Ну, дверки то желізні ж.
То з дверки таке. Ось так тут пощекатурено під плитку, і тоді буде плитка. Так що якось так. Ну, ось так плитка положена. Ось так вже позабілювала я сьогодні, то сохне ще. Перший раз, що воно забілила вапном. Воно ще не повисихало, зараз повисихає, буде біліше. Разів п'ять-шість треба забілити. І тоді буде все добре. І тоді побілимо комнату повністю всю. Ну, перед треба, щоб воно взяло білий колір. Ось так. Ось таке то діло. І такі то справи. Ось таким ми займалися. Обложили. Замість кафеля положили плитку. Та вибрали і положили. Так що ось таке то. Ну, а тепер я вам всім скажу. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.